Усім привіт! Сьогодні двадцять друге липня двадцять п'ятого року, Вінниччина. Зняв останні плоди з інжирного персика УФО три. І хочу провести обіцяний раніше розіграш для підписників. Призом у цьому розіграші буде десять живців для літнього вічкування окуліровки. Переможець може вибрати з мого списку на свій вибір любі, які йому захочеться. От і попутно хочу провести такий цікавий челендж, передати його двом каналам, це Фруктоманія і Олександр Дем'яненко. Челендж полягатиме у наступному: вибудувати вежу з плодів інжирних персиків, не використовуючи ніяких підпорок, просто один на другий ставити. І ця вежа має містити вісім штучок. Ось зараз ми бачимо шість безпроблемно стоять. Ще сьомий теж більш-менш безпроблемно ставиться. Раніше в мене вдавалося зробити тільки з сіми. Зараз спробую з вісьми. Коли буде вісім штучок, я увімкну ваги. Вони старуються на нуль. Я буду знімати плоди. І коли зніму останній, в мінусі покаже вагу вежі. І умови для конкурсу для підписників будуть дуже прості. Відгадати вагу вежі. Конкурс триватиме три дні. Хто скаже точну вагу раніше цього сроку, я автоматично в коментарях напишу стоп і вкажу переможця. А якщо протягом цього часу ніхто не вгадає точної ваги, через три доби розіграш зупиню. І переможцем буде той, хто вкаже найближчу до тої ваги, яка буде на вагах. Ось після довгих старань вісім штук. Вага в нулю. Знімаю перший. Вага пішла в мінус п'ятдесят. Це підсказка, але він маленький. Далі пішли більші. Коли вага дійде, коли останнього персика зніму, покаже вагу всієї вежі, яка була. Зараз ставлю на паузу. Бажаю всім успіху у розіграші. Бажаю перемогти тому, хто, кому дійсно ті живці будуть потрібні. Вставочку з цього відео з остаточною вагою для підтвердження переможця покажу у наступному відео, коли оголошу переможця. Все, дякую за увагу, бажаю перемогти.